Арешт Лоскотона. Розізливсь тоді Плаксій, цар країни сльозолий. Гнівно він гукнув із трону: «Гей, ледачі сльозівці, хто впіймає Лоскотона, буде муж моїй дочці. Хто його посадить в льох, вибирай одну із трьох, бо уже цей Лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будем пити, як не будуть плакать діти?» І завзяті сльозівці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута Лоскотона. Довго скрізь його шукали, у всі шпари заглядали, перерили всі двори, обходили всі бори, час потратили дарма. Лоскотона скрізь нема, бо його завжди і всюди од ловців ховали люди. Опівночі Лоскотон, коли всіх колише сон, йшов собі в бідняцькі хати їхніх діток розважати. Був тоді у Плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським зятем стати, що ні разу в ту зиму не лягав і спати. Все ходив, усе він слухав і нарешті все рознюхав. На світанку Лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток, а лукавий капітан підікрався змієм й Лоскотонові аркан зашморгнув на шиї. Руки вивернув назад, міцно спутав ноги і мерщій у Плаксоград рушив у дорогу.